Душі і для тіла. І також я підтримую те, що Микола сказав. Давайте ми помолимося за їхню команду, помолимося за команду Баєва, за команду Лаврова. Хай Бог благословить, щоб Євангеліє там звіщалося і щоб те, що сіється, воно було полите водою Божої благодаті, проросло для слави Божої на спасіння ще багатьом людям. Схиляємося, молитві, молимося.
Господь Боже.
Боже наш, ми Тобі дякуємо за те, що Ти благословив нас.
Господь, ми дякуємо Тобі за Твою милість, Твою, Боже мій, я дякую Тобі, Господь, Боже мій, що Ти є.
Алілуя Тобі, Господи, Ти достойний слави.
Добре вона, Господь, бо він був милість Твою, Господь.
Авва, Отче, я дякую Тобі за все те, що Ти дозволяєш нам робити, Господь.
Алілуя.
Но дай нам це робити з благовінням і на славу Твоєму імені, бо Ти достойний слави. Ти достойний слави, Господь, Ти є Бог наш, в якого руках наше життя, і я до Тебе йду, Господь, і прошу Тебе благословити кожну нужду, яку заявили брати і сестри, Господь. І оцю нужду, яка записана в цій записці, Ти знаєш і тих людей, і Марію знаєш, і їхнього синочка Іллю, і тата їхнього, який на війні. Ти, Господи, збережи життя його, Господи Боже, і хай буде милість Твоя проявлена в цьому домі на оздоровлення. Ти є Бог. Слава Тобі, Тобі все можливо, Господь Боже, і на укріплення віри, і на спасіння. Ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі за те, що даєш можливість проповідати Євангелію, і дякую Тобі за ті команди, які працюють у Лаврові, в Баєві, в Коршеві, і ми їх благословляємо іменем Твоїм і просимо Твого благословіння і для їхнього життя, і для їхнього служіння. Хай буде прославлено ім'я Твоє у всьому. Ти знаєш потреби, які є навіть і в будівлі, де проводиться служіння в Баєві, і також і в Лаврові, Господи, Ти сам благослови і устрой все, Боже, за те, що в Корші ми маємо Тобі. Дякуємо, Боже. Хай буде слава Тобі, Ісусе. Слава Тобі.
Боже наш, ми щиро дякуємо Тобі за служіння, яке ми мали. Ми дякуємо Тобі за слово, яке ми чули, Господь. Ми дякуємо за любов Твою, яку ми пізнали в нашому житті, яка обновила нас, Господь, і вона керує нами, Боже мій. Ми щиро дякуємо Тобі за все. В цій молитві, Боже мій, я прошу Тебе, Господь, Боже, благослови кожного з нас, Боже мій, щоб і дай нам мудрості в серця наші, щоб ми могли звіщати Слово Твоє. Ми могли, Господь Боже мій, прославляти Тебе, Господь, Боже, не тільки словами, а й ділами своїми, Боже, благослови кожного з нас. Разом з тим, Боже, я прошу Тебе, запали кожного, Господь, щоб ми в наших серцях, Господь, бо ми в наших думках і в бажаннях, і в справах ми несли тих, хто має потребу до Тебе, Господь. І не тільки, Боже, може, можливо, молитвами, але й всякими справами, Господь, Боже мій, звіщали любов Твою. Благослови, Боже мій, кожного з нас. Разом з тим, Боже мій, ми молимось за країну нашу, Господь.
Боже, помилуй.
Не в наших силах, Боже мій, але ми твердо віримо і надіємось на Тебе, Боже мій.
Помилуй, Господи, хай закінчиться війна.
Яви милість свою над нами, Господь Боже мій. Хай, Боже, вся Україна прославляє, Боже, ім'я Твоє як Спасителя, Господь. Благослови. Ти бачиш, Боже, кожного, хто заявляє нужду. Ти бачиш, Боже, кожного і проблеми всіх Ти знаєш, Господь. Я прошу Тебе, Боже, благослови, підкріпи, Господь, дай нам зрозуміти волю Твою і поможи, Боже мій, щоб в своїх проблемах ми прославили Тебе. Разом з тим Ти бачиш, Боже мій, цю дитину. Боже, яви милість свою, Господь.
Почуй, Боже, з неба почуй. Яви Твою милість, прояви свою силу, і хай прославиться ім'я Твоє всій сім'ї.
Благослови, Господь. Ти є Бог, який можеш робити неможливе, Ти є Бог, Господь.
В ім'я Ісуса просимо Тебе.
Ти є наш лікар, і ми до Тебе звертаємось. Яви милість свою. Тобі за все, Боже, хай буде слава навіки. Амінь.
Боже наш, ми продовжуємо молитися і благословляємо цю команду, яка сьогодні проводила служіння. Благословляємо служіння в Коршеві. Хай Твоя сила і Твоя мудрість буде на тих, хто проповідає Євангелію на спасіння. Ми благословляємо служіння у Лаврові і в Баєві. Просимо благословити тих, хто там трудиться. Хай все буде на славу Тобі, хай проповідь Євангелії Твоєї буде на спасіння ще багатьом людям, бо Ти хочеш, щоб і всі люди спаслися і досягнули пізнання правди. Поможи всім, хто там трудиться, звіщати правду Твою і благослови це служіння. Тобі хай буде слава, хвала, подяка, поклоніння, честь Тобі навіки. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я
Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава навіки. Амінь.
Він обновить. Алілуя, тобі хвала, алілуя, тобі хвала, алілуя, тобі хвала, алілуя, тобі, Ісус, хвала. Якщо ти упав і не можеш ти, він радий є тебе спасти, тяглі здіймає, сили відновляє, в усіх скорботах він є помічник. Алілуя, тобі хвала, алілуя, тобі хвала, алілуя, тобі хвала, алілуя, тобі, Ісус, хвала. Ти просив вогню, він дасть тобі, стань радісно, вперед іди, лиш йому довірся, на нього надійся, твоє життя він обновить. Алілуя, тобі хвала, алілуя, тобі хвала, алілуя, тобі хвала, алілуя, тобі, Ісус, хвала.
Брати і сестри, наше зібрання закінчено. Слідуюче зібрання в нашій церкві буде в суботу на вісімнадцяту годину, молитовне. В неділю орієнтовно ми планують родина вся, що буде траурне прощальне богослуження на десяту годину. Ну, але ще орієнтовно, ми точно не знаємо, тому що дорога ще, таможня, може бути ще щось інше. Але так, орієнтовно говоримо. І хто має щось привіт, чи має щось сказати до нашої церкви, просимо, скажіть, передайте, якщо маєте.
Приймаю вітання з Берестян. За цей привіт ми щиро дякуємо, від котрих отримали. І наші браті і сестри, якщо будете в інших церквах, несіть щире вітання від нашої церкви Віфанії. Просимо. І на закінчення благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа нехай буде з нами. Амінь. З миром Божим вітайте один одного.